21.10.95. Вже вон під Новий рік буде 2 роки, як я намагаюся зібрати людей в народ для проведення всенародного віче системи публічних референдумів. Тобто я дію на підставі статуту громадської організації, одна з цілей яких до 2 роки назад є створення літопису українського народу. Літопис, він документує дії свідомих людей, які хочуть змінити то становище, в якому вони опинилися. Що нас надурили, просто обманули дурака на 4 кулака. І ті обранці, які ми вповноважили їх на протязі 5 років, така процедура була 6 разів, захищати наші права і зробити нашу життя кращою, вони жили замість нас і переписали країну на себе. Тобто ми діємо згідно законодавства, а саме є закон Зеленського, зараз я вам верну, дивіться, оце вже ті люди, що долучилися. Тобто їх на сьогодення, як подивитися, воно ви заходите, гуглите arch.ua, так, і воно є такий квадратик. Ви натискаєте, на сьогодення в громаді 280 людей. Тобто з кожної людини ви натискаєте, можете їй зателефонувати. Натискаєте на людину, можете їй зателефонувати. Далі воно тут є люди України, натиснули. Оце вже у всіх містах України є по стільки людей. Тобто, бачите, так? О, на кожну людину відкривається кабінет виборця. Кабінет виборця. Ось оці кабінети. І ви при натисканні на людину, наприклад, є воно, оформлюється це сайт сайтів. І є його платіжка, є його свідоцтво за народження, можна подивитися на карті. Будь ласка, це старе програмне забезпечення, тому воно на гуглівських картах тут є питання, що воно ця людина. Натиснули, можете зателефонувати. Якщо так, це перехід на карту взагалі людини. Зрозуміло, так? З усім, що написано в літописі, можна ознайомитись. Ще раз кажу, загугливши ось arch.ua, воно є перехід до людей на карти, є літопис українського народу, публічний архів людей і Громадян Республіки України, власників території і держави України. Це все з моменту акту про незалежність, це все є юридичне підґрунтя і так далі. І так, Володимир Зеленський, офіційний сайт нашого головнокомандуючого, де написано, що Володимир Зеленський підписав закон про всеукраїнський референдум. І читаємо. Цей закон був ініційований главою держави, щоб надати народу право самостійно та безпосередньо, без участі політиків, вирішувати державні питання. Далі стаття Конституції 72. Ондо є. Читаємо другий абзац. Всеукраїнський референдум проголошується за народною ініціативою на вимогу не менш як 3 мільйонів громадян України, які мають право голосу, за умови, що підписи щодо призначення референдумів зібрано не менш як у двох третинах областей і не менш як по 100 тисяч підписів кожній області. Тобто ось вимоги попередні нашого референдуму, попередні вимоги системи референдумів. Тобто ви вже зайдете, ознайомитесь, а ми поспілкуємося далі. Тобто, <clears throat> що ми маємо? Тобто ми, головний закон, який діє на території України з 1991 року, це є Конституція України. І право зібратися на віче, тобто на сучасне віче, це на референдум, у нас як було, так і є. Але технології не дозволяли це зробити. Розумієте, це треба багато коштів, треба мати великий штат фахівців, які от 100 тисяч підписів зібрати по кожній області. Хто цим буде займатися? Ну, то хто з вас взяв і пішов збирати в цей час по вулицям людей? Да, тут є інстанції, які займаються збиранням людей по вулицям, так? Але є соцмережі, і ми, не виходячи з дому, можемо, використовуючи технології інтернет, соцмережі, використати їх для об'єднання раз і назавжди в народ. Чим я і безпосередньо займаюся. Тобто ми діємо згідно Конституції України і згідно діючого законодавства. Тобто жодної статті ми не порушуємо, ми онлайн можемо зібратися, познайомитися, домовитись один одному і вийти на якийсь рівень взаємодії. Але для цього нам треба навести порядок в словах, І дисципліну в дії, тобто взаємодію. Тому пропонується нашою громадою вже, тобто в ній вже я за рік, за 2 роки майже, вибачте, зібрав один 280 людей. Це приклад тому, що може зробити одна людина. Розумієте, коли вона поставила мету, і якщо Творець сказав це робити, то я буду цим займатися до кінця свого життя. Чому? Якщо мене вдасться це зробити, якщо ви мене дійсно підтримаєте. Бо тут є певні умови. Це ж треба офіційно підтвердити участь в цій системі в референдумі першому народному проти брехні. Якось юридично затвердити. Тобто це повинен зібрати підписи в підтримку цього референдуму. І згідно закону Зеленського, там мало того, що треба 3 мільйони людей зібрати, виборців, люди, які можуть голосувати, то це ще треба нам зробити. Після того, як ми звернемося в Центральну виборчу комісію, нам треба це зробити за 3 місяці. Тому наш план простий. Ми пропонуємо. Ми спочатку збираємося 3 мільйона, структуруємося по областям, там через десятників, сотників, тисячників і так далі. Всі проходимо ідентифікацію, реєструємо свої підписи в літописі дій своїх, підтримуємо ті умови, збираємося щонеділі на 10:00 на зборах. І коли саме кількість тих людей, що будуть свідомо приймати участь у зборах, ну, вирішення для чого? Для вирішення спільних проблем, пошуку рішень до того, як ми вийдемо на таку кількість людей. Але тільки кількість 3 мільйони дає нам можливість проявити себе як люди, як власники території і держави України, щоб нас помітив і президент, і Верховна Рада. Це зрозуміло. Тобто ми, по-перше, наше завдання нашої громади зібрати цих людей. І вже люди, які долучилися, вони вже розповсюджують інформацію по соцмережам і так далі, бо на телебачення, на засоби масової інформації мене не випускають цією пропозицією. Тобто це вже створена на сьогодення громадократія. Що це таке? Це влада одної громади, бо народ то є одна громада. Тому тут громадократія – це використання і взаємодія діяльності громадської організації, програмного забезпечення, того, що ви бачили, автором якого я являюся, О, і банківської системи, яка займається підрахунком і ідентифікацією виборців. Тим більше, що ми можемо зібрати і можуть проголосувати, прийняти участь в першому референдуму проти брехні, де люди збираються в народ як власники території держави, вони заявляють за свій статус по всьому світу. Тобто соцмережі там видно ж і по Тіктоку, і по Фейсбуку, і по Ютубу я викладаю свої звіти за заповнення, тобто на сьогодення на 21.10.25 у нас 280 людей. Може, хтось скаже, що це мало, то я відповідаю, ви візьміть і зберіть більше. Розумієте, візьміть на себе відповідальність перед державою, створіть програмне забезпечення, відкрийте організацію, пропишіть вимоги. І це все зробіть так, щоб до вас не було претензій діючих структур, бо є де юре і є де факто, насправді. О, і ми маємо наслідки діяльності депутатів за 34 роки. Бо хто такі депутати? Я вас познайомлю ще з 80 статтею Конституції України, де чітко прописано, що, будь ласочка, стаття 80. Народні депутати України не несуть юридичної відповідальності за результати голосування. Тепер давайте ми на початок поймемо, що чим вони займалися з 91-го року. Вони переписували Конституцію. З кожного питання, оце вони все вправки робили в Конституцію, розумієте? О, тому хоч якийсь референдум був створений з того, щоб нас питали, що ми зміни в Конституцію роблять. Тобто наші депутати місцевого, обласного, Верховної Ради живуть як люди, бо вони голосують відкрито, розумієте? Тому вони є народ. О, а ті недієздатні особи, які приймають участь в таємному голосуванні, яку воно процедуру нам пропонували, і ми 6 разів її проходили, тобто 6 разів ставали на граблі. І ті наші захисники, ті наші герої, що повинні були нам життя поліпшувати, дали нам замість нашої спадщини, нашого майбутнього, нашого теперішнього, мову, віру, війну. Тому і ще й вони не несуть за це ніяк жодної відповідальності, розумієте? Тобто вони ті закони, що пишуть, вони пишуть їх для нас, а самі перші їх не виконують. Ну це на мою особисту думку.
Тому пропозиція наша проста, що ми тут збираються ті люди, що зрозуміло, тим більше для тих людей, що є пенсіонери. Я наголошую, що це вхід в цю громаду і публікація вашого відкритого голосу, бо ви, коли долучаєтесь до громади літопису, ви відмовляєтесь назавжди від участі в процедурі таємного голосування. І кажете, що ви віднині будете голосувати в складі громади, тобто публічно, відкрито, документує свій голос на цьому програмному забезпеченні. Зрозуміло, так? Тому я ж сказав, що є громадська організація, є публікація вашого голосу і є банківська система. Саме взаємодія цих трьох складових і складає систему публічних референдумів, тобто сучасне віче. Тобто кожна людина сплачує за документацію і підтвердження там як публічного договору, як і обов'язків, так і попередніх вимог референдуму, і підписується за їх 5. Тобто там є 5 вимог. Тобто ви погоджуєтесь на участь в 5 референдумах, бо згідно закону Зеленського ми можемо поставити тільки одне питання на голосування. Тобто на сьогодення для пенсіонерів, тих людей, що пенсіонери, їхній внесок складає 10% від пенсії. Людей, які працюють, тобто виборці з 18 і до пенсійного возраста, їхній внесок коштує разовий 1000 гривень. Раз в тиждень треба бути на зборах громади на каналі Василій Музика в Тіктоці. На 10 ранку ми збираємося і шукаємо ті можливі варіанти, що ми і як можемо зробити для того, щоб запрацювала Конституція. І для цього нам треба вивчити ту Конституцію, знати хоча б ті певні статті, які зобов'язані, хто що повинен робити, бо там в заголовку, що таке літопис, написано, що ми є власники території держави. А чому саме так? Тому що якщо прочитати третю статтю Конституції України, то тут що написано? Що таке держава? По-перше. Стаття 3, я другий абзац прочитаю взагалі. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Ви зрозуміли, що повинна робити держава? Надалі. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність, утвердження і забезпечення прав і Свобод людини є головним обов'язком держави. Ще раз, утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Тобто це є фірма, яка нам повинна була заробляти кошти весь цей час. Що стверджує 95 стаття Конституції? Державна система України будується на засадах справедливого і неупередженого розподілу суспільного багатства між громадянами і територіальними громадами. Тобто між нами, люди, де наші гроші? З 91-го року. Де наші гроші? Тому, якщо ми не заплатимо за свою свободу, то ми будемо сплачувати за своє знищення і рабство, так як це робили з 91-го року. Надурені, обдурені. Це підлог, це обман, це брехня. Ми сплачуємо брехунам, ми сплачуємо брехунам весь цей час. За своє знищення і за своє рабство в статусі рабів. Тобто ми де в Конституції є, що ти фізична особа, чи ти мігрант. Чому ви дивіться, що ці, хто переписав цю Конституцію, ці закони, хто це пише? Тобто у нас в країні є державотворча, судова і виконавча гілка влади. Три гілки влади. То саме більш розписує, вносить зміни в Конституцію, передає у власність і допускає любі фірми чи якісь підприємства, якісь корпорації діяти на території громади, на території України, це депутати, які весь цей час переписували законодавство проти своїх акціонерів їхньої влади. Тобто вони діють на підставі наших мандатів довіри. Тобто, що ми робимо? Якщо ми зберемося в цей народ і всі сплатять за свою свободу, це перший крок, де ми сплачуємо за свою свободу, люди. Бо весь цей час ми сплачуємо і утримуємо брехунам за своє рабство і за своє знищення. Кому це не зрозуміло? І тобто бюджети утворюють і підтверджують хто? Теж депутати Верховної Ради. Бюджети там, що йде на поліцію, що йде на ТЦК, чи внов якусь вони там службу створюють і так далі. Як вони з міліції зробили поліцію, це все стверджували депутати, тобто ті обранці, яких ми обирали. Тому ми збираємося в літописі для вирішення своїх проблем і для контролю влади. Бо згідно 5 статті Конституції, єдиним джерелом влади є народ. То давайте раз і назавжди зберемося в народ. Технології дозволяють це зробити. І хто крім нас, крім кожної людини, яка хоче бути народом, бо є багато людей, які кажуть, що ти там починаєш.
О, що ти там робиш? Що з мене роблять, там багато дуже є хейтерів і цих організацій, там, нібито правозахисних, нібито партій, які ломляться до корита, і ніхто вам не поясняє, ніхто вас не закликає до відкритого голосування. Вони всі на 5 років теж хочуть вкрасти вашу довіру і через процедуру таємного голосування знову дорватися до корита, розумієте? В літописі ж ви, я тут простий секретар, у мене є тут в цій громаді такий же голос, як і у вас. І ми замість того, що 5 років, раз 5 років, як недієздатні особи збираються, да, то ми будемо збиратися раз в тиждень і ставити все на відкрите голосування. І ми проголосували вже своїми грошима, вже за свій статус, що ми не є фізичні особи. Де ви це заявили? То ви голосуєте і входите в громаду для того, щоб користуватись своїм голосом виборця. Розумієте, я вас його не краду. Ви сплачуєте за свою свободу, за можливість перетворити свій голос виборця, яким ви користувались раз в 5 років. Я ще раз зауважую, щоб від нас нічого не залежало, вони би нас раз в 5 років не збирали. Розумієте? То давайте зберемося в народ. Технології це дозволяють. Організація є, платформа є. Через банківську систему грошима заплатили і раз, і назавжди об'єдналися в народ. І воно буде варитися потроху, це ж не один час, ну, не одної хвилини це робиться, розумієте? Там люди помножають там 3 мільйона цих на тих 1000 гривень, хоча пенсіонери сплачують 10% від пенсії, там хто там 230 гривень, хто там 250, то 330 гривень, розумієте? О, і ви ж порахуйте на 24 місяці ті гроші, що є в громаді. І тим більше там була ціна і там і 300 гривень, і 500, і 1000. О, і поділіть, будь ласка, на 24 місяці. О, і ви будете цим займатися взагалі. Ви створіть тоді організацію, напишіть програмне забезпечення. О, візьміть на себе відповідальність перед державою. Це все придумайте, розкажіть. О, і ходіть, збирайте підписи. Нотаріально засвідчені, розумієте? Чи як ви це придумаєте, це ваша справа. Тому вибір за вами. Платити за своє знищення і в статусі раба, чи нарешті заявити, що ви є частина народу, що ви є людина, власник, і вести себе як власник. І проявляти повагу, мало того, що зайти в цю громаду, увійти, треба бути на зборах. Треба годину в тиждень приділяти повазі до одної громади. Розумієте? Бо якщо ми один одного не поважаємо, то яка це громада взагалі? Якщо ми не вміємо, не навели лад, не наведемо лад в словах, не почнемо відповідати за свої слова, Виконувати ті обіцянки, які ми даємо один одному, де ми не впровадимо заборону на брехню, то яка це буде громада, яка це буде родина, розумієте? Якщо ми не об'єднаємося, ми будемо знищені, люди. Нас витріпують, як пилюку з коврика, розумієте? Як тих американців з тої Америки вибили всіх, то геноцид, там було скільки там, скільки там, більше 100 мільйонів тих індіанців. Де вони ділися? Вони всі знищені, розумієте? І на нас тут дивляться, як на біомасу. Тому, люди, вирішуйте. О, чи ви щось робіть, чи ви спитаєте ті правозахисні організації, що їм не подобається в тому, що Василь Музика об'єднує людей в народ публічно. Де я тут писар відповідальний за зв'язок і за зберігання інформації. Розумієте, ви можете таке продублювати і повторити? Нема питань, робіть, починайте. О, це ж треба щось зробити. Якщо, наприклад, нас будуть якісь уповноважені від нас, нас будуть відповідальні за свої обіцянки замість депутатів, розумієте? Ви прочитайте ті вимоги. Я вже на наступний тиждень прочитаю повністю про вимоги і так далі. Гугліть arch.ua, заходьте, ознайомтеся, долучайтесь, люди, бо час минає, життя проходить. І ми з кожним днем більше не живемо. Тому обирайте, ким жити і як.